Такого давно не пам'ятає село Лип'янка, що на Черкащині. двадцятичотирирічна матір-одиначка Анна Яценко хоронить одразу двох дітей. Хлопчикам було два і вісім років. Жінка виховувала їх сама. Життя дітей забрав вогонь, а якщо ще точніше, недбалість матері.
Пожежа виникла вночі на кухні. У цей час у будинку спали двоє малолітніх дітей. Матері вдома не було. Коли жінка повернулася, обидва хлопчики вже були мертві. Вони задихнулися чадним газом.
Перед тим, як іти з дому, жінка підкинула у піч дрова, а щоб було тепліше, перекрила засувкою димар. Відтак увесь дим пішов усередину будинку, а вогонь перекинувся на диван, що стояв поруч із плитою.
Як пояснює дана громадянка, загорання будинку сталося внаслідок е, е, загорання дивану, який знаходився біля плити. Значить, діти, дітей вона, пояснює, витягла з будинку, але на даний момент вони вже були мертві.
Дітки були в іншій кімнаті. І в цій ж кімнаті, де е, пічне отоплення, стався пожар. Дуже, ну, все вигоріло там повністю. І на мою думку, що чому не згоріли ці, не загорілись дані остальні кімнати, що не хватило просто кисню.
Жінка каже, напередодні трагедії до неї прийшла подруга і вони разом випивали вдома.
Так, якби я пішла десь гулять, мене вже я б до бабушки б чи їздю, ось у мене в Кримках Ми, як сказати, небагато випили.
Коли гостя пішла, Анна поклала хлопчиків спати, а потім лягла й сама.
Ми там, ну, чи кружечку таку маленьку і все ж. Повечеряли, діток нагодувала, все, картошечка, рибка, все. Потім Света пішла около дев'яти часов. І я підкинула два, цю, два цюрка в печку. Потім поставила водички нагріть, покупала їх, все. Потім я їх спадки вложила.
Серед ночі жінка начебто прокинулася від запаху диму. Коли зрозуміла, що відбувається, кинулася рятувати дітей, однак запізно.
А потім серед ночі я просипаюся того, що я задихаю. Давай світ включать, він не включається, повна хата дима. Я давай до дітей в другу комнату, там, де лежанка була. Я давай до них будить, до сердечок слухать, наче не б'ються. Я давай їх одну рукою цією. Меншенького сюди, старшеньким отак. Вибігала і падала.
Світлана – та сама подруга, яка в той вечір була в будинку Анни. Щоправда, у неї інша версія розвитку подій. Після застілля вдома подруги ще ходили до магазину і в гості. Увесь цей час діти були вдома самі.
Аня пригласила мене до себе. Я прийшла до неї, ми посиділи в неї, сходили в магазин. Сходили в магазин, з магазину прийшли до неї. Побули у неї. Потім я, ну як, побули в неї, потім ми поїхали до Альоші. Взяли пиво, і вона поїхала до мене. Ми побули у мене, я її провела, і, вон, і це, і я прийшла додому, я її провела до півдороги.
А потім вона мені подзвонила, що прийде до мене бігом, бо, бо в мене не, немає діток живих. Я нічого не поняла, що случилося. А коли прийшла, то я вже побачила, вона вже була на вулиці з дітками.
Голова сільради у версію матері не вірить, бо на власні очі бачив наслідки трагедії. Після пожежі жінка була чисто одягнена, в той час як діти були всі у кіптяві. Чоловік упевнений, якби молода матір була на момент пожежі в будинку, то отримала б як мінімум отруєння чадним газом.
Я стверджувати теж не хочу, на те є слідчі органи, але ж вона е, себе чувствувала дуже прекрасно, була в куртці, то зрозуміло, що на той момент, коли там стався пожар у будинку, її не було.
Загалом у селі про жінку відгукуються непогано. Кажуть, матір любила своїх дітей. У будинку завжди було чисто, тепло і затишно.
На обліку вона не перебуває, за дітьми е, таких нарікань ніколи е, в мене не виникало. Е, Будинок і в будинку кімнати охайні. Кошти вона використовувала, які їй виділялася держава на, на діток, теж використовувала правильно.
Послуги, ну так названі в нас по картках, ми надавали. Контролювалися використання цих коштів. Дітям вона не жаліла. Постійно були соки, постійно були цитрусові, іграшок дуже багато, окремі спальні місця в дітей, чистенько було.
Жінка не зловживала алкоголем, але, зважаючи на молодий вік, певна проблема у матері все ж таки була.
Ну, є така в неї такий недостаток, що вона любила залишити діток, закрити, залишити і піти десь посидіти чи в барі, чи зустрітися з друзями своїми. І трошки вона за це забувала.
У селі впевнені, якби жінка не залишила дітей самих, трагедії можна було б уникнути.
Всі люди в селі шоковані від, від такого, тому що це діти. І всі, майже всі, кого я не питав, всі засуджують такі дії. Це її вина. Якби вона була вдома, цього б не случилося.
Рятувальники, у свою чергу, нагадують про правила використання опалювальних приладів.
Зігрівайтесь безпечно. Виконуйте елементарні правила пожежної безпеки. Тобто засувки, задвижки, все відкрите должно бути. Тобто на полу должен лежать металічний щит.
Попри те, що горе матір і так жорстоко покарана за свою халатність, їй може загрожувати ще й кримінальна відповідальність.
За даним фактом е, відкрито кримінальне провадження по статті сто п'ятнадцять частина перша. На даний момент проводиться розслідування.
Я думаю, що це є, буде прикладом для других молодих сімей, щоб не, не залишати діток без догляду і більш уважніше відноситися до їх виховання.